Тоботи!
Ікс!
Ігрек!
Зет!
Тританізація!
Тритан! Я Тобот Тритан, захисник правопорядку.
Тритане!
В атаку! В атаку!
Тритане! Мегапромінь!
Мегапромінь! Готовий.
Тобі кінець! Зарітане, вихор тайфун!
Усі в укриття!
Тритане!
Зарітане величний! Завдай фантастичного удару!
Тритане! Мегапромінь!
Мегапромінь! Сер!
Він ще й літає!
Сюрприз! Хе-хе! Зарітане, буря з градом!
Тритане, ухиляйся!
Ухиляюся! Сер!
Тритане, павучий мегапромінь!
Павучий мегапромінь!
Тритане, грозова енергія!
Грозова енергія!
Що там таке?
Послухайте, це справжній Тобот. Він ні в чому не винний. Його підставив злий робот-самозванець.
О, ні, не може бути.
Іди сюди! Відпусти Зарітана! Відпусти!
О, мабуть, це самозванець.
Тімі!
Нейтане!
Слухай, Тоботе, як не відпустиш Зарітана хлопця, е, байкерботи розберуться.
Треба щось робити.
Доведеться відпустити. Тритане, пусти його!
Ні!
Зарітане, залпи темної енергії!
Тоботе! Тоботе, стій!
О, стій! Він мій друг!
Отак. А тепер добий його.
Гей ти! Уй!
Е?
Нейтане!
Тімі!
Зніміть його! Зніміть його з мене!
Хлопці, якщо вам є чим нас вразити, уперед!
Добре! Тритане, мегапромінь!
Мегапромінь!
Ухилився!
Тоді суперстрибок!
Тритане, суперстрибок!
Суперстрибок! Сер?
Тоботи! Ікс!
Ігрек!
Зет! Тританізація!
Тританізація!
Тритан!
Тритане, супер комбо!
Тритане! Комбо!
Суперкомбо! Сер!
Тоботи!
Тоботи!
Ікс! Ігрек!
Зет! Тританізація!
Тританізація!
Тритан! Сер?
Суперстрибок!
Суперстрибок!
Промазав, а майже дістав.
Сер!
О, куди зник робот?
Летить прямо на нас! Стережіться! Тритане, вмикай щит!
Тритане, вмикай щит!
Вмикаю щит! Сер! Він сильний!
Цього замало! Павучий мегапромінь!
Павучий мегапромінь! Сер!
Що це з тобою? Ти промазав!
Він надто високо і постійно змінює швидкість. Важко влучити.
О, наближається! Хапай!
Надто швидкий!
О!
Треба розрахувати час. Так, суперстрибок!
Супер стрибок!
Тритане, вмикай щит!
Тритане, вмикай щит!
Вмикаю щит!
Тритане, мегапромінь!
Мегапромінь! Все!
Тоботе!
Сі! Ді!
Р!
W!
Кватранізація!
Кватранізація!
З дороги, моя кватра!
Що це?
На жаль, тобот гібрид.
Чудово! Тепер усе піде як по маслу.
Кватране, удар!
Удар!
Наказ зрозумів і виконую!
Вцілів!
Супер! Я так і знав! Кватран дуже сильний!
Дивіться, тікає! Тритан!
Забираємося!
О, ні, стережися!
О, ні!
Уперед, Кватране! Готовий? Розчавімо набридливу багатоніжку!
Добре! Кватране! Кидок через плече!
Через плече!
Скажи папа!
Так!
Лети геть!
Не може бути.
О, ні! Знов зібралися! Не може вибратись! Робот надто стискає!
Не здавайся!
<laughs> Ах, я розчарований. Надто легко. Стривайте. Отже, шоу добігає кінця? О, ні. Я хотів стільки всього показати. Може, відпустити? <laughs> Жартую. Я б нічого не досяг, якби був хорошим. Вибачте, ігри скінчилися. <laughs> Що ж, багатоніжко, оберни його на фольгу.
Якось переживу.
Погляньте, Кватран не може вибратися.
Тримайся! Будь сильним!
Нейтане, чекаю наказів.
Добре. Е... Думай, давай!
Усе скінчено.
Не кваптеся. Це ще не кінець.
А?
Ще не все пропало. Може, ви не знали, але в Кватрана є приховане вміння.
Приховане вміння?
А?
Називається горнило.
Хм.
Ви готові? Раз.
Два.
Три!
Кватране горнило!
Кватране горнило!
Розшарення!
Тобот!
Сі! Ді!
Р.
W!
Кватранізація!
Кватранізація!
Дорогу Кватрану!
Кватран! Землетрус!
Землетрус!
Кватран! Горнило!
Розшарення!
Тобот!
Ікс! Зет!
Ді! Дельтатронізація! Дельтатрон, чемпіонський бій!
Верткий дракон! Ха-ха!
Дельтатрон, удар чемпіона!
Піщана буря!
Ха, і це, по-вашому, боксер? Дивіться і вчіться. Отак треба.
Дельтатрон, чемпіонський аперкот!
Злітаючий дракон!
Ні!
У мене є ідея. Готовий?
Так. Дельтатрон, чемпіонський випад!
Вода камінь точить!
Дельтатрон, прямий!
Штормовий вітер!
Що? Як це сталося?
Добре, коли важко, цікавіше. Покажи йому. Не здавайся, бийся!
Дельтатрон, захист!
Залізний щит!
Дельтатрон, удар ногою!
Буремна хвиля!
Чудовий робот, але чи довго протримається? Бий!
Не можна.
Це нечесно!
Це бій без правил.
Мерщій! Захват! Ну!
Дельтатрон, захват!
Горний хребет!
Непогано.
О, чемпіон так не вчинить.
Закінчуй!
Вдаримо перші!
Дельтатрон, чемпіонський хук!
Тигрова лапа!
А от і ні.
Зараз!
Дельтатрон! Нищівні удари!
Налетів ураган!
Тобот!
Ікс Зет!
Ді! Дельтатронізація!
Добре, друзі, готові?
Пора! Удар чемпіона!
Піщана буря!
Дельтатрон, чемпіонський випад!
Вода камінь точить!
Дельтатрон! Чемпіонський бій!
Верткий дракон!
Ну все, мені все це набридло. Розберімось з цим, увімкни на максимум. Хочу розчавити їх.
Так!
А? Дельтатрон, чемпіонський хук!
Тигрова лапа!
Дельтатрон, чемпіонський аперкот!
Злітаючий дракон!
О! Тримайся!
Треба згуртуватись!
Друзі, влаштуємо об'єднану бурю.
Ті!
Кей!
Об'єднана буря!
Їхній боєць?
Дельтатрон! Нищівні удари!
Налетів ураган просто зараз!